Величезні вибухи розносять будівлі і міста Росії. Крики посеред вулиць. Раптова кара за той жах, що росіяни накоїли, зокрема у Києві, влучивши у житлові багатоповерхівки та принісши жертви і лихо нашій столиці. Тож відповідь не забарилася. Зе Ес У підняли свої запаси ракет «НЕПТУН» і вибухівки, аби масштабно помститися окупантам. Відео відплати з вами будемо обговорювати за мить. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас для того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. На Росію Крим вилетіли ракети, вибухають великі міста, несеться кари за удари по Києву. Накрило навіть Крим. Розпочнемо із того, що за попередніми даними повітряні об'єкти, імовірно ракети «НЕПТУН», прямують на міста Морозовськ, Суровікіна Ростовської області на низькій висоті. Місцеві телеграм-канали з посиланням на жителів пишуть про підірвані ен пе зе у Волгограді. Там повідомили про п'ять потужних вибухів над містом. Також повідомляється, що щонайменше два звуки вибуху було чути в місті Калач на Дону Волгоградської області, близько шістдесяти шести кілометрів до Волгограда. Окрім цього, через вибухи на трасі в Ростовській області підірвано автомобілі, повідомив губернатор Георгій Слюсар. Також після падіння повітряних об'єктів в Астраханській області буцімто пошкоджено житлову будівлю. В Самарській області Р Ф теж прогреміли вибухи. Так почався масований удар ракетами і дронами по Росії у відповідь за удари рашистів по Києву. Так нині стало відомо, що декілька осіб загинули внаслідок масованої атаки Р Ф на столицю шахедами. Було багато влучань та пожеж у житлових будинках. Атака на столицю розпочалася ще о двадцять першій годині і тривала до другої ночі. В інших регіонах наліт дронів тривав до ранку. Кияни розповідали про численні вибухи та проліт дронів у своїх районах. У мережі ширяться відео ударів дронів по житлових будинках і пожеж. Повітряні сили повідомляли про численні дрони у напрямку столиці, а моніторингові канали вказують, що їх було десятки – від двадцяти до шістдесяти шахедів. Вибухи не припиняються, писала одна із мешканок столиці у соціальних мережах. Це вже якийсь Армагеддон, додавала інша. На деяких відео, які поширювали користувачі, було видно серйозні пожежі. Кореспонденти бі бі сі Україна також вказували, що постійно чули вибухи, роботу П П О та прольоти шахедів. За даними Де Ес Ен Ес, у Дніпровському районі ліквідували пожежу площею ста квадратних метрів на верхніх поверхах дев'ятиповерхівки. Тут загинула жінка. З будинку евакуювали двадцять сім осіб. У цьому районі за іншою адресою на шостому поверсі шістнадцятиповерхового будинку пошкодило вікно, підлогу та стелю однієї із квартир. У Подільському районі ліквідували пожежу на площі двадцяти квадратних метрів на двадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового житлового будинку. У Голосіївському районі вирувала пожежа чотириповерхової офісно-складської будівлі на площі двох тисяч квадратних метрів. Тут згорів житловий вагончик та вантажні автомобілі на площі шістдесяти квадратних метрів. На цій ділянці загинула ще одна особа.
У Деснянському районі рятувальники ліквідували загоряння на відкритій території в лісосмузі. У Шевченківському районі пошкоджені шість легкових автомобілів. За даними керівника військової адміністрації міста Тимура Ткаченка, у Дніпровському районі було загоряння у закладі харчування. Рятувальники також кажуть, що загасили пожежу на території одного із підприємств у Броварському районі після падіння уламків. В селі Крюківщина Бучанського району внаслідок падіння уламків травмувало двох осіб та пошкодило три приватні житлові будинки. Загалом протягом нічної атаки російські окупанти запустили по Україні сто сорок сім безпілотників, більшість із них ударні. Оборонцям неба вдалося знищити дев'яносто сім ворожих повітряних цілей, про це повідомляють повітряні сили зе ес у. Як зазначається, із дев'ятнадцятої нуль нуль рашисти запустили по Україні сто сорок сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, що у Російської Федерації, а також тимчасово окупованого Приморська Запорізької області. Станом на ранок військові підтвердили збиття дев'яноста семи ворожих дронів на півдні, півночі, заході та у центрі країни. двадцять п'ять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Повітряні сили наголошують, що цієї ночі противник застосував більшу кількість саме ударних Б П Л А, щонайменше сто двадцять дві одиниці дронів-імітаторів, відповідно двадцять п'ять. Останніми днями Російська Федерація проводить масовані атаки дронами по житлових зонах українських міст і, власне, отримує за це на горіхи. Українські захисники регулярно дають ворогу відсіч, аби кожен рашист відчув, що таке війна, як це відчуваємо ми. При цьому потенціал для соціального вибуху в Ер Еф невисокий, і він стосується досить несподіваних регіонів Російської Федерації. Про це сказав дослідник регіоналізму в Ер Еф Олег Магалецький. Він зазначив, що зараз на території Татарстану Ер Еф розміщується, зокрема, виробництво дронів та є інші підприємства В П К, які економічно підживлюють цей регіон. Тому там доволі високі зарплати і один із найвищих рівень життя відносно інших районів Ер Еф. За його словами, тому українські дрони почали часто туди залітати, щоб бити по підприємствах, які несуть війну в нашу країну. Тут багато людей не хочуть усвідомлювати, чому над їх заводи прилітають українські дрони. Вони або звинувачують Україну в руйнуваннях, або їм ця ситуація байдужа. В тотальній більшості цих людей немає ніякої позиції. І головне для них, щоб платили зарплату. Тому навіть прильоти дронів їх особливо не турбують, сказав Магалецький. Він наголосив, що в Ер Еф взагалі намагаються інформаційно не підсвічувати удари по підприємствах. Багато людей про це не знають і не розуміють, що це створює якісь передумови до можливого економічного колапсу. Вони перебувають у полоні рашистської пропаганди, і вони не тільки перемогли Україну, але й практично все НАТО, зазначає експерт. Магалецький зазначає, що така байдужість рашистів до ситуації пояснює малу ймовірність бунтів в Ерефії. Він сказав, що на сьогодні на Кавказі ситуація така, що в боротьбі за свою незалежність значна частина активних осіб була фізично витіснена Ерефією. Частина емігрувала або перебувають в ув'язненні, тому тут є лише пасивний супротив.
За його словами, більший потенціал для вибуху є в Республіці Саха, а також, якби це парадоксально не звучало, у певних регіонах, де проживають етнічні ерефівці, які не хочуть бути в одній державі з Москвою. Зокрема, це Далекий Схід, Сибір. Вони мають більший потенціал для протесту і вибуху, ніж Північний Кавказ чи Курщина, зазначає експерт. Магалецький зазначає, що влада Ерефії дуже боїться падіння цін на нафту, бо це може призвести до падіння економіки країни-окупанта, що відразу відчують усі громадяни Ерефії. За його словами, щоб не допустити цього, Ерефія намагатиметься розбурхати чергові конфлікти, зокрема в Північній Африці та Близькому Сході, на Балканах, і цілком імовірно, що схочуть активізувати дії в Боснії, в так званій Сербській Республіці або Косово, додав він.
Далі про успіхи Збройних сил України. Білгородська область, там було знищено ворожі командні центри. Наші воїни вдарили по управлінню Білгородської області. Генштаб зазначає, що повітряні сили Збройних сил України успішно знищили пункт управління російської прикордонної застави у Глотова, що в Білгородській області. В результаті удару знищено засоби зв'язку та інше технічне обладнання. Це суттєво ускладнює координацію ворожих дій у напрямку Сумщини та Харківщини. Це гарна новина. Покровський напрямок. Е, найгарячіший. Росіяни відновили там наступ, повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Масштаб вже не той, але вони з усім тим частково повернулися до показників лютого, коли фактично там йшла окрема маленька війна, пояснив Віктор Трегубов. Він зауважив, що Покровськ у росіян е- залишався одним із головних завдань на фронті, то наразі тиснуть просто більшими силами, ніж на початку березня. Про найгарячіші напрямки на фронту далі заслухаємо думку військового експерта Олега Жданова. В свою чергу не забувайте підписуватися на його офіційний YouTube канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Друзі, хто ще не встиг поставити нам вподобаєчку, зробіть це просто зараз. Слухаємо Олега Жданова.
Торецкое направление, рашисты подтверждают эту высокую активность. девятнадцать атак было предпринято рашистскими оккупантами в, на Торецком направлении за прошедшие сутки. Причем не только в самом Торецке, Дачная, Дружба и Дилиевка. То есть на флангах они тоже пытались продвинуться, прорвать нашу оборону, но безуспешно. Здесь мы выстроили, выстроили ее неплохо и продолжаем. Уже сколько мы, больше не, не, не одну неделю мы продолжаем в Торецком, на Торецком оперативном направлении удерживать свои позиции. Так что девятнадцать штурмов, но линия фронта остается без изменений. Покровское направление. А здесь упало количество то штурмов. Кстати, вот большая часть почти Почти десять штурмов минус, десять атак в ходе суток минус, это именно за счет Покровского направления. тридцать семь раз противник штурмовал наши позиции на Покровском оперативном направлении. Кстати, на Покровском направлении надо отметить, что мы построили оборону таким образом, что мы очень часто добиваем противника, когда он откатывается. То есть наши, наши войска научились на плечах отступающего противника ходить, входить в небольшие, неглубокие контратаки с целью нанесения максимального ущерба врагу. Кстати, и Покровское направление, ну я скажу так, что да, оно еще по количеству штурмов наших позиций, как бы оно держит пальму первенства, но здесь уже не столько из-за активности боевых, боевой активности российских оккупантов, сколько из-за протяженности линии фронта. Кстати, самая, самая большая протяженность линии фронта именно на Покровском оперативном направлении. Может быть, еще из-за этого. И, но, правда, враг половину практически не атакует. Вот э, северная часть, как я вам и говорил, там количество атак равно нулю. Там перестрелки и позиционные бои. А центральная и южная часть Покровского направления, вот здесь они самые, самое большое количество штурмов. И причем они уже больше рвутся на запад, э, в сторону границы, административной границы Донецкой области, чем, э, чем на север в сторону, в сторону Покровска или в сторону трассы. Наименьшее количество атак в сторону Покровска и в сторону трассы. Они вот на Торецком направлении девятнадцать атак, они там пытаются прорвать нашу оборону, чтобы выйти на трассу, которая идет на Константиновку. И дальше попытаться обойти Часов Яр с юга и выйти на, на Константиновку для, для того, чтобы... Ну, я говорил, что Константиновка — это южные ворота вот этой крупной жилой агломерации, такой как Краматорск-Славянск. И вот они туда. А на Покровском направлении, ну, я думаю, что возможно, что в ближайший месяц это направление перестанет быть таким активным. И э, направление главного удара российские оккупанты могут перенести на какое-то другое оперативное направление. Вот. Ну а на какое, мы посмотрим. Это будет понятно, когда они начнут перегруппировку войск вдоль линии фронта. То, что они постараются до девятого мая выжать из, из себя максимум усилий для того, чтобы захватить наибо-, как можно большее количество нашей территории, то тут, в принципе, и к гадалке ходить не надо. И я думаю, что Путин будет оттягивать А вот, вот этот переговорный процесс, затягивать, точнее, переговорный процесс по прекращению огня. Наивный Трамп думает, что Путин тут же раз и согласится на все его условия в плане прекращения огня или, или временного перемирия. А что он скажет с трибуны на Красной площади девятого мая? А о каких победах он объявит, если сейчас надо будет выполнить требования Трампа застопорить боевые действия? Поэтому, наоборот, я думаю, что в ближайшие недели может быть ужесточение боевой активности, ее нагнетание, как в плане, видите, по воздушным ударам, во-первых, уже число дронов там сто восемьдесят — двести. Вот где-то уже эти, на, считайте, что там при, приблизительно на сорок-пятьдесят дронов они подняли планку по, в количестве средств воздушного нападения. Ну и здесь они, опять же, начинают, пытаются атаковать по всей линии фронта.
Про Покровськ ще трішки поговоримо. Е, власники покинутого будинку в Покровську залишили окупантам записку. Тут жила щаслива родина. Про це повідомляє журналіст Стас Кухарчук. Зараз ви бачите на е, своїх екранах цю записку. Вона написана російською, е, ну і закінчення українською для українських воїнів. Тут жила счастливая семья, папа, мама и две прекрасные дочери. Жили, работали и наслаждались своим счастьем до тех пор, пока не пришел ваш ордовский русский мир. Слава Україні, слава нашим воїнам, Україна понад усе. П, по скриптум не буду писати мати, бо українці дуже вихована нація. От, я думаю, що росіяни другу частину ні, <clears throat> не зрозуміли, ніц не зрозуміли, буде так, щоб також не матюкатись. От, е, ну і яскрава картинка того, е, як люди радіють руському міру на окупованих територіях. На жаль, не всі. Є десять, десь від десяти до п'яти відсотків, е, знову ж таки, погане слово, е, людей, да, які все ж таки дійсно чомусь радіють руському міру і хочуть відновлення тюрми народів Радянського Союзу. Є і такі, на жаль. Але далі буде дуже цікава новина. Серед тих країн, які е, підтримують Росію, є люди, громадяни цих країн, які розуміють, що насправді відбувається. І вони приїхали в Україну воювати як добровольці саме на стороні добра.
Андрій Цаплієнко, український військовий журналіст, дописав наступну інформацію. Неочікувано, але в сто десятій бригаді воюють китайські добровольці. Два воїни із Китаю стали до лав батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади. Вони свідомо обрали бік світла і тепер боронять свободу та незалежність України. При цьому вони знають, що значна кількість їхніх співгромадян воює проти них на боці Росії. Не за ідею, а за гроші. В принципі, як і зараз ці всі війни відбуваються. Чому росіяни йдуть воювати на територію України? За гроші. Чому корейці, да, йдуть, північнокорейці йдуть воювати а, проти українців, якщо говорити за Курський напрямок, знову ж таки за гроші. Ну або, звісно, за а, те, що їм диктує Кім Чен Ин. Там уже не зрозуміло, але неодноразово ми з вами про це говорили. Загалом добровольців іноземних на території нашої держави а, у таких батальйонах, да, інтернаціональних, включно, їх багато. Вони з різних куточків України, включно і американців. А, і тому підтримують Україну свідомі люди. І не лише словом, але і ділом. Допомагають нашим захисникам на полі бою ліквідовувати рашистів подалі, задля того, аби вони не вторглися далі, включно і на їх територію, якщо говорити за європейські країни. Бо зараз Україна виступає могутньою стіною, яка держиться з усіх сил, тримається і, дай Бог, але витримає це все, ті всі перешкоди та все навантаження російське, яке зараз робить військо окупаційне на наших захисників і на наших мирних людей.